Ми готуємо зараз шніцель з паніру. Вегетаріанська страва. Е, Це перець запечений, болгарський перець запечений в духовці, знята шкірка з нього і начинений сиром панір. Сир панір попередньо обсмажується, ми обсмажуємо його в спеціях, закладаємо в перчик. Перчик обмажує- обмазуємо сметанкою, паніруємо в борошні, сметанка, так, і сири, сира картопля. Просто натерта сира картопля. Вона може бути навіть чуть-чуть потемнівша, нічого страшного. Смажимо потім масло наливаємо в сковорідку чуть більше звичайного, якщо з- для обжарки. І зараз ми положимо його, він під- підсмажиться. Страва готова фактично. Апетитно виглядить, якщо ви бачите, ситно, е, корисна і для вегетаріанців, і для невегетаріанців.